Різдво – чарівний час. Всі будинки і магазини прикрашені новорічними іграшками та гірляндами. Кожен в очікуванні подарунків та зустрічі з близькими людьми. Але ніхто, зовсім ніхто не очікує, що в такий святковий день може відбутися щось страшне, як, наприклад, вбивство дитини. Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми поговоримо про історію, яка і досі залишається нерозкритою. І це не дивлячись на те, що і поліція, і кожен, хто чує факти про цю справу, здогадується, хто може бути винуватцем. Але перш ніж ми зануримося в розповідь, я нагадаю вам про вподобайки та підписку на наш канал. У нас є велика мрія зібрати 20 тисяч підписників до Нового року, і без вас нам не справитися. А тепер повернімося до історії. 25 грудня 1996 року, місто Болдер, штат Колорадо, на годиннику 16:30. Родина Ремсі разом із двома своїми дітьми, донькою Джонбенет 6 років і сином Бьорком 9 років, відправилися в гості до своїх друзів Фліту та Присцилі Уайт. Весь вечір компанію розважав Санта-Клаус. Маленькій Джонбенет дісталося чимало подарунків. Батьки подарували дівчинці двоколесний велосипед, великого плюшевого ведмедя та золотий браслет із гравіруванням. За словами родини Ремсі, свято закінчилося о 21:30. Дівчинка дуже втомилася і заснула на задньому сидінні автомобіля, в якому її везли додому. Приблизно о 21:50 батько Джон Ремсі відніс свою доньку на руках у її кімнату на другому поверсі і поклав дівчинку у ліжко. 26 грудня, 5 ранку. Мати Петсі Рамсі прокинулася, аби почати збирати речі. Родина планувала поїхати цього дня до озера Мічиган, на березі якого стояв ще один їх будинок. Саме там Ремсі планувала зустріти Новий рік. Петсі привела себе до ладу, одягнулася, вийшла із кімнати на третьому поверсі та почала спускатися по сходах. Вона пройшла повз кімнату доньки, не заглянувши туди, та відправилася до кухні, яка знаходилася на першому поверсі. На останній сходинці Петсі побачила записку, яка складалася із трьох листів. В ній було сказано, що невідомий викрадач забрав із собою Джонбенет і вимагав підготувати викуп у 118 тисяч доларів готівкою, скласти їх в коричневий паперовий пакет для продуктів і чекати телефонного дзвінка в інтервалі між 8 та 10 годинами ранку. Викрадач зазначив у листі, аби батьки нікого не сповіщали про викрадення дитини, інакше вони більше ніколи не побачать свою доньку живою. Петсі кинулася до чоловіка в кімнату, той, своєю чергою, побіг перевіряти дітей.
Бьорк мирно спав у своїй кімнаті, а от Джонбенет не було у своєму ліжку. Петсі негайно подзвонила в 911 і сповістила про викрадення. Дзвінок був прийнятий диспетчером служби порятунку о 5:25 ранку.
911 emergency.
We need him.
Okay, what's your name? Are you
Patsy Ramsey, I'm the mother. Oh my God. Please, please.
Take a deep breath for me, okay?
Please, hurry, hurry, hurry.
Patsy, Patsy?
Перш ніж говорити про наступні події, пропоную більш детально познайомитися із родиною Ремсі, аби зрозуміти, хто вони такі і чим була відома їх донька Джонбенет. Джон Ремсі був бізнесменом і співвласником IT-компанії. А мати, Патрісія Ремсі, у минулому займалася моделінгом і брала участь у конкурсах краси, зокрема й престижному змаганні «Міс Америка». Проте на момент появи на світ доньки залишила свою кар'єру. Але її любов до конкурсів краси нікуди не ділася. Тому тепер вона повністю сфокусувалася на просуванні своєї доньки у цій сфері. Вже у 6 років Джонбенет була відома в певних колах. На той момент юна переможниця конкурсів краси мала цілу низку титулів, зокрема Colorado State All, Star Kids, Cover Girl, American Royal Miss, Little Miss Christmas тощо, що було вельми вражаючим досягненням для дитини у її віці. Вже тоді агенти індустрії моди та краси були впевнені в тому, що на Джонбенет чекає приголомшливий успіх у майбутньому. А ЗМІ регулярно публікували нові знімки та статті про досягнення зірки-початківця. Тобто, як ви розумієте, родина була доволі заможною, а маленька донька ще й відомою. Принаймні, все місто знало про маленьку зірку, хто вона і де вона живе. Ну і чи варто казати, що у свої 6 років вона часто фотографувалася в доволі не дитячих образах, що особливо могло привернути увагу і без того хворих на людей. Що ж, тепер в нас є більш детальний портрет родини Ремсі, тому пропоную повернутися до подій 26 грудня 96-го року. Після того, як Патрісія Ремсі зателефонувала до поліції, вона разом з чоловіком почала обдзвонювати всіх друзів і знайомих, аби сповістити про викрадення. Тобто, з самого початку батьки дівчини порушили умови, про які йшлося у листі. Першими до будинку о 5:33 приїхали патрульні, а вже за годину біля будинку потерпілих зібралися чимало машин, на яких приїхали друзі та знайомі. Звичайно, така активність не могла б залишитися непоміченою, адже нерідко викрадачі слідкують за будинком і родичами жертви, аби впевнитися, що вони виконують умови. Дивно, що родина Ремсі навіть не подумала про таке. Тобто до поліції, звичайно, треба було звернутися, але одразу викликати до себе додому аж таку кількість людей.
Щоправда, з самого початку поліція діяла не зовсім за протоколом, вони навіть не перевірили з самого початку будинок і його околиці. Патрульні просто розсілися на дивані у вітальні Ремсі. Будинок родини мав аж 15 кімнат. Теоретично можна було припустити, що викрадач міг не встигнути покинути будинок і заховатися в одній із кімнат. Але про це ніхто не подумав. І поки друзі та знайомі родини метушилися по дому та допомагали Патрісії на кухні, аби заспокоїти і відволікти жінку, всі можливі речові докази просто затоптувалися. А поліція просто сиділа неподалік від телефону та чекала на обіцяний дзвінок викрадача. До 10 ранку так і не надійшло жодного дзвінка. Але всі продовжували чекати. Якщо бути точніше, сидіти та чекати. Будинок так ніхто і не оглядав ще, і тільки о 13:00 одна із подруг родини здогадалася запитати Джона Ремсі, чи оглядали вони або поліція весь будинок. Коли вона почула, що ні, вона наполягла, аби хтось перевірив всі кімнати. Джон Ремсі з іншими друзями відправилися на інспекцію, але ніхто з поліцейських не пішов разом із ними. Імпровізована пошукова група, перевіривши верхні поверхи, спустилася у підвал. І, відкривши двері, вони побачили на підлозі бездиханне тіло маленької Джонбенет, завернуте у білу ковдру. Батько кинувся до дівчинки, підняв її на руки та переніс тіло у вітальню. Перший огляд тіла маленької Джонбенет відбувся судмедекспертами у будинку родини Ремсі після 8-ї вечора. У звіті йшлося про таке. Померла була одягнута в кофту без комірця з довгими рукавами та зображенням срібної зірки на ній. Білі лосини. Волосся було зібране в два хвостики. Браслет з гравіюванням на зап'ясті правої руки. А от на зап'ясті лівої руки був зав'язаний на міцний вузол білий шнурок. Шия дівчинки була охоплена подвійною тугою петлею того ж самого шнурка, що був і на руці, один кінець якого був прив'язаний до дерев'яної палиці. Поліцейські нарешті почали систематично оглядати будинок родини. Вони знайшли відкритим вікно підвального поверху. На дверях однієї з кімнат цього ж поверху було знайдено відбиток долоні невідомої людини. А ще виявилося, що сума 118 тисяч доларів, яка була зазначена у листі про викуп, була такою не просто так. Незадовго до цих подій Джон Ремсі отримав річну премію якраз у розмірі 118 тисяч доларів. І зберігав він цю суму у себе вдома. А потім відбувся розтин тіла померлої дівчинки, на якому виявили такі ушкодження. Травми властиві удушенню, потертості на шиї, точковий крововилив задньої поверхні повіка, лінійне роздроблення правої сторони черепа в результаті сильного удару.
Після удару почався відтік мозку. Це означало, що дівчинка була ще жива на момент удару і померла в результаті удушення. Померла не піддавалася систематичному насиллю і злочинець не гвалтував дівчинку, але здійснив із жертвою деякі сексуальні маніпуляції. Помічені також сліди здавлення правого зап'ястя і парні сліди невідомої природи. Пізніше деякі спеціалісти схилялися, що, можливо, проти Джонбенет було використано електрошокер. Для задушення дівчинки була використана саморобна зброя, а саме білий шнурок, зав'язаний подвійним вузлом на уламок малярного пензля, який належав родині Ремсі. У шлунку Джонбенет були знайдені непереварені шматочки ананаса. Це означало, що дівчинка їла ананас менш ніж за 4 години до смерті. Патологоанатоми встановили час смерті інтервалом між 12 годиною ночі та 6 годиною ранку. Родина Ремсі була вивезена поліцією у невідомому напрямку. Правоохоронні органи боялися, що життю Ремсі може загрожувати небезпека. Родина знаходилася під охороною до 29 грудня. Після вони все ж таки повернулися додому. А поліція тим часом вже почала розслідування. Першим підозрюваним став 72-річний Білл Макрейнольдс. Цікаво, що цю кандидатуру на роль підозрюваного висунув сам Джон Ремсі. Річ в тому, що в Біла була дуже цікава зовнішність. Сиве волосся, довга борода. Чоловік був трохи схожим на Санта-Клауса. Джонбенет і її брат Бьорк обожнювали Біла. Незадовго до своєї смерті дівчинка навіть провела Білу екскурсію по будинку. Теоретично, вона могла піти в ту ніч разом із Білом, який міг пообіцяти щось показати, з'їсти ананас на кухні разом з добрим бородачем і спуститися у підвал. Це, якщо що, так само є частиною теорії батька дівчинки. Поліція знайшла також записку в речах Джонбенет від Біла зі словами «Після Різдва з тобою відбудеться щось особливе». Також впродовж слідства стало відомо, що донька Біла разом з подругою багато років назад була викрадена. Подруга була зґвалтованою сексуальним маніяком. Доньці Біла пощастило, і вона врятувалася від такої участі. А дружина Біла написала п'єсу про маленьку дівчинку, яку катували та вбили у власному підвалі. Наче як дійсно все говорило проти чоловіка. Але в Макрейнольдса виявилося залізне алібі, яке підтвердилося чималою кількістю людей. Іншим підозрюваним став 26-річний Майкл Хелгет. Поліція знайшла труп хлопця в його власному трейлері. Він був застреленим. Правоохоронці почали допит знайомих Майкла, і один його друг розказав, що в листопаді 96-го року Майкл похизувався йому, що збирається провернути з напарником одну справу ближче до Різдва, за яку отримує чимало грошей, а саме 60 тисяч доларів.
А спільна сума на двох була наче як 118 тисяч, тобто така ж сама сума, як у листі з викупом. Щоправда, крім цих слів не було жодних доказів. А Майкла Хеггета допитати, як ви розумієте, ніхто б не зміг, бо він помер. Третій підозрюваний – 38-річний Гері Оліва. В багажнику його машини були знайдені вірші Джонбенет та електрошокер. Раніше чоловіка вже судили за розтління неповнолітніх, а також за спробу задушити власну матір телефонним шнуром. Гері жив всього в 10 будинках від родини Ремсі. На Різдво знаходився у місті. Оліва зізнався, що був одержимим дівчинкою. Він навіть створив вівтар, присвячений маленькій королеві краси. Там він зберігав її фотографії з різноманітних конкурсів. Він настільки був на ній помішаний, що навіть розмістив обличчя Джонбенет на грошах з гри в Монополія. Знаєте, після такого я починаю розуміти цих мам, які закривають смайликами обличчя дітей в соціальних мережах. Доволі кріповий фетиш в цього Гері. Проте він запевнив, що настільки любив і цінував Джонбенет, що ніколи б не завдав їй шкоди, а її смерть сприйняв як особисту трагедію. Чоловіка перевірили на великій кількості різноманітних тестів, включно з детектором брехні. Всі тести показали, що Гері Оліва не винен. До того ж, проти нього так само не було жодних прямих доказів. Наступний підозрюваний і єдиний заарештований по цій справі – 41-річний Джон Марк Кар. Затримали чоловіка аж в Бангкоку, столиці Таїланду. Виявилося, що чоловік жив у невеликому місті Коннерс, штат Джорджія. Саме в цьому місті жила родина Ремсі до переїзду в штат Колорадо. Джон Кар якийсь час працював в молодшій школі та з часом був звільненим. Після смерті Джонбенет Джон Кар колекціонував вирізки з новин про цю справу. Він мріяв написати книгу про цю історію, але, звичайно, не це стало приводом для його арешту. Бо якщо порівняти непрямі докази попередніх підозрюваних і Джона, другий точно програвав у кількості збігів. Річ у тому, що на допиті Джон чомусь сказав, що він був присутнім при останніх хвилинах життя дівчинки. Але з часом стало зрозуміло, що нічого не пов'язує Кара із Джонбенет. В нього просто було психічне відхилення нарцистичного спектра. Він настільки хотів уваги, що вирішив прославитися на весь світ гучною заявою про вбивство дівчинки. До того ж, всі його подальші показання повністю розбігалися з картиною місця злочину. Причому родичі Кара надали докази, що чоловік знаходився на Різдво з ними в штаті Джорджія. Звинувачення у вбивстві з часом були зняті з Джорджа Марка Кара. Звичайно, що це були далеко не всі підозрювані. Під спостереженням поліції знаходилися всі з оточення родини, і особливо колеги Джона Ремсі, які знали про його премію у розмірі 118 тисяч доларів. Проте всі без виключення були ретельно перевіреними та змогли довести свою непричетність до справи. Але тут виникає логічне питання.
Чому ж основні підозрювані дійсно на перший погляд виглядали теоретично причетними до вбивства? Все тому, що справа Джонбенет була доволі гучною і суспільство тиснуло на поліцію. Через що правоохоронні органи почали розглядати всіх у місті, хто раніше був засуджений за або проявляв до неї схильність. Звичайно, що люди з таким відхиленням не могли не звертати увагу на маленьку зірку. Тому в кожного з таких підозрюваних були або її фото, або не про неї знали, тощо. Проте треба зрозуміти, що крім їх хворого потягу і вподобань не було жодних прямих доказів причетності. І тут ми переходимо до найцікавішого. Під час довгого розслідування і поліція, і суспільство все більше і більше почали бачити певні розбіжності в історії родини Ремсі. Все більше людей почало вважати, що в смерті дівчинки може бути винна її сім'я. Ну ось, наприклад, тіло дівчинки було знайдено в тих самих речах, в яких вона була в гостях 25 грудня. Навіть хвостики ніхто не розпускав. Хоча, окей, припустимо, що дівчинка міцно спала і батьки просто не хотіли її будити, тому поклали спати не переодягаючи. Але на перших свідченнях, які давали батьки, вони сказали, що розпустили дівчинці волосся. Потім пригадаймо неперетравлені ананаси у шлунку Джонбенет. Згідно з свідченнями матері й батька, о 22:00 дівчинка вже міцно спала і, звичайно, що не могла нічого їсти. Але результати розтину тіла показали, що дівчинка їла ананаси за 4 години до смерті. Знову ж таки, згідно із розтином, смерть наступила з 12 години ночі по 6 ранку. Тобто це означає, що дівчинка їла ананаси у проміжок між 20:00 та 12 ночі. Родина Уайтів, в яких Ремсі якраз і були в гостях, зазначили, що діти зовсім не підходили до столу під кінець вечора, а активно гралися у вітальні. Вже в машині Джонбенет міцно спала. Зате нарізані шматочки ананасів були знайдені в тарілці на кухні будинку Ремсі. На цій тарілці були знайдені відбитки Петсі Ремсі та Бьорка, сина. Тобто дівчинку нагодували ананасами хтось з них вже вдома. Але нічого такого у своїх свідченнях родина не згадувала. Ще один факт, який був проти родини, це те, що в записці викрадача було сказано не сповіщати нікого. А як ми вже знаємо, Ремсі зізвали одразу величезну кількість людей до себе додому. Зазвичай батьки в таких ситуаціях дуже обережні, вони дуже переживають за життя своєї дитини, деякі навіть не одразу дзвонять у поліцію, тому що не хочуть, аби їх дитині завдали шкоду. А тут прям всіх обдзвонили без роздумів і покликали до себе. Ну, а ще той факт, що подруги Петсі допомагали їй прибратися на кухні в момент, коли поліція тільки от прибула на місце злочину. Навпаки, в таких ситуаціях нічого не чіпають, аби знайти зачіпки. До всього цього, родина Ремсі разом із поліцією та друзями викликала до себе двох своїх адвокатів.
Здавалось би, що тут такого? Але ось цікавий момент. Адвокати також допомагали Петсі з прибиранням. Так, в той самий момент, коли поліція була у вітальні та чекала на дзвінок викрадача. І якщо спочатку ще можна було подумати, що прибирання просто допомагало впоратися Петсі зі стресом, то факт з адвокатами вже наштовхує на зовсім інші думки. Зазвичай батьки дитини, яку викрали, а й тим паче вбили, роблять все можливе, аби знайти винуватця. Надають всю можливу інформацію. Ремсі ж, навпаки, всіляко вставляли палки в колеса слідству. Наприклад, коли поліція попросила Петсі, Джона та їх сина Бьорка пройти письмовий допит, вони категорично відмовилися. Родина Джонбенет повинна була письмово відтворити похвилинно всі свої дії на папері. Це називається психолінгвістичний аналіз. Доволі ефективний спосіб свідчення. Він дозволяє з великою ймовірністю знайти брехню у свідченнях. Але є один момент. Провести цей аналіз потрібно практично одразу після скоєння злочину, бо чим більше часу пройде, тим менш коректними виявляться результати. Потім Ремсі ще пропонували пройти тест на детекторі брехні, але і від нього родина відмовилася. Така поведінка батьків дуже здивувала поліцію, навіть можна сказати, що розізлила, через що вони до останнього не хотіли віддавати тіло дівчинки. Але адвокатам родини все ж таки вдалося домогтися видачі тіла, і Джонбенет була похована в Атланті 31 грудня 96-го року. 2 січня 97-го року два детективи, які займалися справою, відправилися в Атланту, аби взяти зразки почерку родини Ремсі. Ті спочатку не хотіли, але адвокатам Ремсі не вдалося знайти вагомої причини, через яку можна було б відмовити детективам. Всі троє членів родини написали декілька фрагментів тексту. Таку перевірку пройшло ще 73 людини, які були в оточенні родини. В результаті графологи зазначили, що серед усіх перевірених не було збігу з почерком, яким була написана записка про викуп. Усіх, крім Патрісії Ремсі, матері Джонбенет. Записка була написана друкованими літерами повільно, але, судячи з перевірки графологів, тремтячою рукою. Треба розуміти, що як би людина не намагалася замаскувати свій почерк, при написанні довгих текстів це дуже складно, а особливо, якщо ти на нервах. Між почерком Патрісії та запискою графологи знайшли більш ніж 200 співпадінь. Також було встановлено, що записка не була підготовлена заздалегідь, а була написана ручкою родини Ремсі в їх будинку. Але це все не прямі докази, тому поліції треба було шукати далі. І ось на початку весни 97-го року поліції стало відомо, що зовсім недалеко від родини Джонбенет живе жінка, яка стверджує, що довгий час була коханкою Джона Ремсі.
Жінка правдиво підтвердила факт існування інтимних відносин з чоловіком. Поліція вирішила оприлюднити цю інформацію в надії, що це внесе розлад в подружжі Петсі та Джона, і через сварки хтось обов'язково видасть потрібну для розслідування інформацію. Звичайно, що Джон публічно заявив, що не знає цю жінку, і Петсі так само публічно йому повірила. Ніяких зізнань поліція не дочекалася. 30 квітня 97-го року Джона і Патрісію допитали в офісі окружного прокурора, вже у ролі підозрюваних. Поліція також сподівалася допитати Бьорка, але адвокати родини відмовили, посилаючись на його вік. На допиті особливо дивно поводила себе Патрісія. Кожен раз, коли детективи намагалися загнати її у кут, вона починала активно захищатися, підіймала голос, розмахувала руками. А коли поліцейські сказали їй, що її почерк дуже схожий на почерк у записці викрадача, Петсі заперечувала схожість, а на її думку, єдине, що це могло означати, це те, що цю записку написала жінка. Коли таке саме питання поставили Джону, він відповів так само, що схоже записку написала жінка. Все виглядає так, ніби вони вже були готові до такого питання і заздалегідь приготувалися відповідати. Після допиту родину відпустили додому. Після такого родина вирішила зіграти на випередження і почала запрошувати до себе журналістів, аби зіграти вбиту горем сім'ю. З часом вони навіть видали книгу, де поділилися своїм досвідом вбитих горем батьків. Поліція розуміла, що наймовірніше причетними до смерті доньки була саме її родина. Але прямих доказів так само не було. Можливо, причина загибелі дівчинки була настільки постидною для Ремсі, що вони вдалися до такого обману із викраденням. І тут одразу з'являється теорія, до якої схиляються і поліція, і всі, хто знайомі із фактами справи. Джонбенет міг вбити її старший брат Бьорк. Якщо зібрати всі факти воєдино, то ця теорія виглядає цілком логічною. По-перше, якби вбивцею був Джон Ремсі, батько дівчинки, Петсі Ремсі навряд чи б його захищала, особливо коли публічно всплив факт про коханку. Так само і Джон навряд чи би захищав Патрісію у разі, якби вона вбила їхню доньку. В нього вже була коханка, що свідчить про не найкращий період у житті подружжя. Але що особливо може навпаки згуртувати чоловіка і дружину? Бажання захистити свою власну дитину. Якщо б Бьорк вбив Джонбенет і про це б дізналися, то Ремсі за одну ніч втратили б одразу двох своїх дітей. По-друге, треба розуміти, якою дитиною був цей Бьорк. Спойлер, дуже специфічною.
З самого свого народження хлопчик був об'єктом любові своїх батьків, допоки не народилася Джонбенет. Тоді вся увага Патрісії перемкнулася на доньку. Через постійні конкурси краси, в яких брала участь дівчинка, мати зовсім перестала звертати увагу на сина. У Бьорка почали з'являтися емоційні спалахи агресії. Він нерідко бив Джонбенет. В неї навіть був шрам на щоці, залишений її братом. Бьорк вдарив сестру клюшкою для гольфу. А ще родичі родини розказали, що незадовго до смерті Джонбенет Бьорк розмазував свої екскременти по речах сестри та на її ліжку. Багатьох налякало й інтерв'ю, яке вже дорослий Бьорк давав на телебаченні. Він розказував про те страшне Різдво з радісною посмішкою на обличчі. До речі, ось ще один факт, який цілком підкріплює цю теорію. Поліція провела експеримент, чи може дев'ятирічний хлопчик завдати удару такої сили, аби ушкодити череп шестирічної дівчинки. І він показав, що таке цілком можливо. А ще згадаємо той момент, коли Патрісія подзвонила в 911 о 5:25 ранку. За свідченнями Ремсі, Бьорк в той момент спав, але на запису розмови матері з диспетчером на задньому фоні чутно голос Бьорка та Джона. Це дуже схоже на те, що в той ранок Патрісія і Джонбенет прокинулися від шуму, побігли у підвал та побачили страшну картину. Страх втратити ще й сина побудив батьків заварити всю цю історію. Але, на жаль, це досі залишається лише теорією. Прямих доказів немає, тому справа залишається нерозкритою. А що ви думаєте? Чи дійсно винен брат, чи, можливо, це може бути хтось інший? Це доволі гучна справа, тому, можливо, ви знаєте ще якісь цікаві факти, які ми могли впустити. Напишіть обов'язково в коментарях. А ще, якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку цьому відео, нам буде дуже приємно. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.